Привіт! А ви впевнені, що ви є власником своєї станції на базі інвертора Deye? Давайте перевіримо. Додаток Deye Cloud, огляд, блок-схема, менюшка, так, три крапочки справа вгорі, управління доступом далі. Якщо у вас цей пункт управління доступом наявний, значить все окей. Тут ви можете побачити всередині всіх користувачів, яким ви колись надавали різного роду доступ. Чи повний, чи обмежений бізнес, чи звичайний користувач, це вже деталі. А от проблема починається тоді, коли у вас цього пункту немає. Хто тоді власник вашої станції? Хто має на нього на неї необмежені права? Хто може її видаляти повністю, без вашого навіть відома? Хто може змінювати там параметри без вашого відома? Задайте це питання інсталятору, який неправильно налаштував вам додаток моніторингу. Це важливо.